Друзі, всім привіт! Вітаю вас у своєму новому мотиваційному відео. Дуже рада бачити вас у себе на каналі. І сьогодні ми будемо прати, мити, прасувати, прибирати, все як ви любите. Поїхали! Розпочала я своє прибирання з ванної кімнати. У мене є ось такий дезінфікуючий засіб. Він страшно хімозно смердить, і якби я знала, то не купувала. Але <laughs> вже що є. Намиваю біде. Тут є роботи трохи, оскільки Артемко завжди там купає свої машини, якісь трактори, камінці, які привозить з вулиці, і там взагалі <laughs> робить потоп, басейн з бульбашками, розважається як може. Я йому дозволяю, оскільки жарко, хай розважається з водичкою. Намиваю баночки, скляночки з душової. Трохи незручно через відсутність якоїсь полички для зберігання, але це не є критично, оскільки в мене їх небагато і я їх зберігаю на бортику душової, так би мовити. Плитку я помила звичайним засобом для миття вікон, а вже піддон мию засобом проти вапняного нальоту, оскільки його в мене залишилось дуже мало, я не мила плитку, щоб зекономити. Не хочу купувати більше дезінфікуючих якихось взагалі засобів для прибирання, оскільки все ж таки планую, що ми поїдемо додому. У нас неймовірна спека, вікна в мене відкриті, особливо ввечері, і пилюка осідає на вікні, приходиться протирати дуже часто. У нас є, звичайно, кондиціонери, але я намагаюсь менше їх включати, щоб не простудити Артемка. Протираю дзеркало і з ванною я майже закінчила. <laughs> Як ви бачите, я в піжамі чи в домашньому одязі. Я взагалі не планувала робити відео, але Артемко грався і давав мені можливість зробити якусь роботу. І <laughs> я, відповідно, використала з користю цей час. І готово! Результати моєї праці.
А це хаос, який твориться в мене на кухні. Зараз будемо це все знешкоджувати і ставити на свої місця. Ну і тут мало би бути відео, де я розгрібаю отой весь армагеддон, який був у мене на стільниці, але я його випадково видалила. Нічого страшного, <laughs> йдемо вперед, як то кажуть. Ми нашою плитою користуємося дуже рідко, тільки для ранкової кави або підігріти Артемчику молочко. Дуже часто кава збігає і залишає такі плями, які зазвичай не вимиваються. Але я помітила, що нержавіюча сталь гарно вимивається та блистить після використання засобу проти вапняного нальоту. І не потрібно купувати ще один засіб для нержавіючої сталі. Надіюсь, я вас не заплутала. Мені подобається, як працює цей засіб саме на плиті та, в принципі, і у ванній кімнаті. Отже, вистачає протерти пінку і потім звичайною чистою ганчіркою та протерти насухо. Тоді нержавіюча сталь блистить і мені подобається такий ефект. Ну і ось, власне, рейси, які я придбала в IKEA для Артемчика. Поїзд ми вже давно купили. Дуже гарна якість, щиро рекомендую, розвиває моторику та креатив дитини. Ну, просто все по системі виховання Монтессорі. Якщо ви ще не чули про таку методику, хоча, думаю, <laughs> вже всі чули про неї, вона полягає в тому, що підготовлює дитину до життя, а не до школи. Обов'язково почитайте про такий метод Монтессорі, можливо, черпнете якусь корисну інформацію для себе. Ну і поки говорила-балакала, вже й підмела підлогу. Дуже сумую за своїм ручним пилососом. Знаєте, все пізнається в порівнянні. Але ось доводиться повертатися до старих добрих часів і використовувати віник. Переходжу до мийки. Мийку мию звичайним засобом проти вапняного нальоту. Мені подобається ефект. В мене дуже бюджетний засіб. Він коштував в районі там, євро 10 центів. Справляється зі своєю задачею дуже добре. І все ретельно протираю сухою мікрофібровою ганчіркою.
Ну, все, з кухнею покінчено. Не люблю я кухню, ще прибирати так-сяк, а от готувати це не моє, не люблю я. Хоча, коли ми переїдемо в нашу оселю, я буду відчувати себе повноцінною газдинею і буду відкривати собі потенціал кулінара, надіюсь. І не тільки я, напевно, мій чоловік теж. А ось тут прийшов мій маленький помічник, завжди допомагає мені розвішувати речі. І знаєте, він так виріс, він зовсім інша дитина. Ще коли ми приїхали, він був таким пупсиком-пупсиком, <laughs> дитинкою такою зовсім малесенькою. От, а зараз він вже хлопчик, він вже говорить, в нас є якийсь діалог, тому що до того часу він не говорив. То був ще той квест зрозуміти, що моя дитина хоче. Ось, і завжди приходить, допомагає мені розвішувати речі так старанно, дуже старається, сердиться, коли щось падає, і так старанно знову виправляє свої помилки. Я уявляю, як бабусі і дідусі будуть зустрічати цього маленького помічника, вони дуже за ним скучили. Та, в принципі, всі, і виховательки, і бабусі, і наш татусь. Надіємося, що скоро приїдемо додому. А це вже на другий день моє прання висохло і будемо зараз гладити. Влітку завжди багато глажки і через не хочу доводиться прасувати. Чесно кажучи, на даний момент мені це тільки в радість. В нас надзвичайно спекотно і ми проводимо багато часу вдома. І щоб не з'їхати з глузду, треба чимось займатися. А основне моє завдання – розважати сина. Недарма кажуть, що сестри-браття забавляють одне одного. Оскільки в нас немає ні братика, ні сестрички, і другої дитини ми не плануємо, приходиться включати креатив і займати Артемка то фарбами, то кінетичним піском, то якимись розвивашками. Благо в мене з'явилось бажання і настрій, як ви всі помітили. Мабуть, наближення дати поїздки додому створює такий ефект. Точної дати в мене немає, якщо що.
В мене з'явилась ось така невеличка помічниця. Ось така праска. Та праска, яку мені давала моя подруга Наталка покористуватись. Наталка, якщо ти дивишся це відео, праска твоя згоріла. Я не знаю, що з нею сталося. Я ставила її в мережу і вона не працювала. Я відправила її додому, щоб мій чоловік глянув. Можливо, там, в принципі, нічого такого страшного. Отже, чому мені кинулась в очі ця праска, оскільки вона маленька і для подорожей підійде. Вона складається, коштувала на 32 євро, це трохи дорого, але оскільки мені звичайної не потрібно, бо є. І я вирішила все ж таки взяти таку для подорожі. Отже, вона зовсім невеличкого розміру. Що мене приємно здивувало, це те, що можна залити водичку. Не у всіх прасках для подорожей є така функція. І ще є ось такий перехідник для мережі. В Америці в мережі 110 вольт, на відміну від наших 220, і тому можна переключати. Звичайно, така вилка не підійде для американських розеток, але це все можна спокійно виправити і купити перехідник. Ну і звичайні такі функції, як температура і подача пару. Як на мене, для такого невеличкого зовсім атрибуту для поїздок, це купа функцій, як на мене. До комплекту входить ще ось такий чохол. Ну і, звичайно, така мензурка для водички. Тут буквально 50 мл. Ось так вона складається легким натиском на ось цю кнопочку і можна складати для подорожі. І вуаля, ось такий невеличкий мішечок готовий до подорожі. Ось для порівняння це моя долоня. Руки в мене невеличкі. От, будь ласка, праска.
Це відео щось типу балакаємо, поки я прибираю, а не мотивація на прибирання. Ну, вже як є, надіюсь, вам сподобалась така мотивація. І надіюсь, що побачимось в наступних відео. Всім пока-пока!